Хочу поговорити на тему, де виникають у нас такі розбіжності, де ми <clears throat> змішуємо спасіння зі святістю. То коли ми дивимося на Слово Боже і вивчаємо благодать, то ми бачимо, що як в Адамі всі люди згрішили, із одного всі стали грішними, автоматично всі стали грішні люди в світі. Але також правдою другої людини, другого Адама, який був з неба, який приніс себе в жертву, всі люди вони отримали виправдання. І апостол Павло каже до коринтян, що Бог примирив з собою світ, він не зараховує більш людям їхніх переступів, не зараховує більше їхніх переступів, але і дав нам служіння примирення. Тобто Бог не судить нікого. І у нас виникає питання у віруючих людей, то що ми маємо робити зараз? То що нам нічого не треба робити? Звісно, для того, щоб бути спасеними, нічого не треба робити. Але ми бачимо, коли апостоли прийняв Павло благодать, то він мав багато праці і служіння. Він мусив змінити своє життя, своє ставлення до віри, до Бога. І він дивився на Бога глазами, очами закону, але тепер він став дивитися очами благодаті, і це величезні, величезні зміни. Вітаємо, вітаємо, Таня, вітаємо Тетяна, вітаємо пастор Алекс. І це величезні, величезні зміни. То що сьогодні, де ті зміни маємо запровадити ми в своєму житті, або ніяких змін, або нам сьогодні робити нічого не треба, тому що ми спасені. От. Звісно, для того, щоб бути спасеним, нам робити зовсім нічого не треба. Але ж сьогодні давайте ми відкриємо Слово Боже. Це послання, друге послання Павла до Тимофія, 19, другий розділ 19, з 19 вірша. А тверда Божа основа стоїть, маючи таку печать. Господь знає своїх, а також нехай відступить від неправди кожний, хто викликає Господнє ім'я. З того часу, як ми починаємо викликати Господнє ім'я, тобто починаємо вірити в Ісуса Христа, ми <clears throat> це все змінюємо в нашому розумі, ми міняємо наш напрямок. Якщо Павло він гонив церкву Ісуса Христа, то тепер він став її будувати. Він став її будувати. Ми бачимо, яка пройшла зміна. Як тільки людина прийшла до Бога, прийшла до церкви, вона почула про Ісуса Христа, вона має одночасно, коли вона Коли вона кличе ім'я Господнє, коли людина починає кликати ім'я Господнє, то Господнє ім'я, воно не отождествується з беззаконням або з гріхом. То має людина відступити від неправди. Вона має відступити від неправди, і коли вона починає кликати Господнє ім'я. Тому що призивати Бога, кликати Його ім'я і жити в неправді – це звичайний парадокс. І далі апостол Павло каже: у великому домі є не лише золоті срібні посудини, а де дерев'яні та глиняні, одні для почесного вжитку, інші для непочесного вжитку. Отже, якщо ти, хто очистить себе від цього, то буде посудом для почесного вжитку, освячений, корисний для володаря, готовий для кожного доброго діла. Уникай молодечих пожадань, настирливо шукай праведності, віри, любові і миру з тими, які кличуть до Господа від чистого серця. І ми бачимо тут атмосферу церкви. Ми бачимо тут, відкривається поле нашої діяльності, де ми маємо змінити напрямок своїх думок. Якщо ми кличемо ім'я Господа, то ми маємо очистити самих себе <clears throat> від всякого чистоти, яку ми маємо в своєму житті. В другому місці ми читаємо: благодать Божа, вона прийшла, яка навчає нас, щоб ми відкинули мирські, світські похоті та целомудрне, праведно жили в цьому віці. І 21 вірш. Отже, хто, я вибачаюсь, отже, хто очистить себе, той буде посудом для почесного вжитку, освячений. І так, є для віруючих людей є такий принцип, процес, як освячення. Освячення покладає в собі дві речі. Перша річ – те, що благодать, вона працює в нашому житті, вона вчить нас, і вона змінює наш погляд, вона змінює наш характер, вона має вплив на нашу поведінку. І ми бачимо, як ми починаємо реагувати в складнощах м'яко і з любов'ю. Але це одна маємо.